Ну і пару слів ще хочу сказати про ехолот, а саме про риболовні карти, які тут встановлені. Я, мабуть, з 2020 року користуюсь мапами Володимира Сторожика, а зараз в 2024 ми їх оновили, там додались нові шари, з'явився новий шар до затопа на Канівське водосховище, також повністю оновлені супутникові шари біля Києва, там супутник 1, який також, до речі, змінюється на різних масштабах, для того, щоб можна було побачити літню зелень, де є різні коси, зарослі травою. Ну і потім, коли ви приближуєте, супутникова мапа змінюється. І з'явився новий також якісний супутник на широкому водосховищі біля Переяслава і туди далі до Канева. Також повністю перероблена прив'язка мап як до затопів старих, нових, і вони більш відповідають, ну, скажімо так, сучасній картині на водосховищі, тому що з'явилось багато таких відмальованих шматків і можна було все чудово переприв'язати. Тому карти повністю змінились. Ну і в принципі у Володимира є карти для всіх водосховищ України, і навіть якщо в нього чогось немає, наприклад, якусь ділянку річки, там Десни чи Дністра, то можете до нього звертатись, він вам все зробить, що ця ділянка буде у вашому ехолоті, вам залишиться її тільки відмалювати і вже рибалити в своє задоволення. Тому контакти я залишу в описі під відео. Кому потрібні чудові риболовні карти на ехолоти Lowrance, то звертайтесь.